Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Тема випуску – розрахунок та стягнення аліментів. Гість студії Микола Крутій, юрист Одеського центру безоплатної правової допомоги. Вітаю вас у нашій студії, і цю тему ми будемо ем, розбирати так детально і поступово. Давайте про е, розрахунок аліментів, так? Що це за процедура і чому з року в рік вона міняється.
М, Я б не сказав би, що вона з року в рік міняється. Ми маємо на увазі те, що є аліменти на утримання неповнолітніх дітей, є аліменти, які виплачуються на утримання повнолітніх доньки або сина, які або продовжують навчання у вищих навчальних закладах, або які є особами з інвалідністю. А також е, ми маємо в е, чітко визначеному вимірі в законодавстві е, аліменти на утримання непрацездатних батьків, коли діти вже виплачують е, е, матеріальне утримання своїм батькам, відповідно до того, що є обов'язок, який передбачений Конституцією України, законом України і безпосередньо Сімейним кодексом.
Угу. Угу.
Ми не можемо говорити про те, що аліменти якимось чином змінюються. Розрахунок, е, е, якщо ми маємо на увазі, в якому, е, в якій грошовій формі е, стягується матеріальне утримання аліменту, то е, два види існує.
Угу.
Перший вид – це е, тверда грошова сума, а другий вид – це е, якась пев-, якась певна доля е, від рівня заробітку або офіційного доходу майбутнього боржника.
Угу.
Е, І тут варто зауважити, що е, форма стягнення аліментів дуже залежить від індивідуальних особливостей тієї ситуації, куди потрапляє майбутній потенційний стягувач цих аліментів, та й, в свою чергу, майбутній потенційний боржник.
Угу.
Ось.
Угу. Е, від способу стягнення залежить, це там добровільне чи примусове, ну, саме розмір аліментів?
Е, Ні, е, розмір аліментів, форма стягнення аліментів не залежить від е, таких ось факторів. Вони більше залежать, е, взагалі стягнення аліментів залежить не від способів стягнення, а від е, платоспроможності боржника в першу чергу.
Угу.
Тому що якщо боржник не може оплачувати е, аліменти, наприклад, на утримання своєї неповнолітньої дитини, то е, він не буде їх оплачувати.
Угу.
І тому закони е, передбачили певні чіткі процедури для того, щоб змусити в примусовому, наприклад, порядку, так, виплачувати ці аліменти.
Угу.
Якщо особа, наприклад, добровільно або добровільно не може виплачувати аліменти, або не може виплачувати аліменти в силу е, відповідних неплатоспроможних причин. Ось так.
Угу. Ну, тобто, в залежності від виду аліментів, на кожен є своя формула, ну, розрахунку.
Так, ну, є своя формула розрахунку. Наприклад, якщо е, батько, наприклад, там потенційна якась особа, батько неповнолітньої дитини, працює на відповідному підприємстві, е, працевлаштований офіційно, так, то е, якщо Майбутній стягувач, м- е, матір дитини, звертається, наприклад, до суду за стягненням аліментів, їй, наприклад, можливо, е, потрібно стягувати аліменти е, не в твердій грошовій сумі.
Угу.
Наприклад, там я хочу там стягнути аліменти на утримання дитини дві тисячі або три тисячі гривень.
Угу.
Е, Можна обрати іншу форму, це долю. Е, Там, наприклад, на одну дитину це одна четверта, на дві дитини це одна третя, а на трьох дітей та більше одна друга від всіх е, офіційних доходів та заробітків боржника.
Угу. Угу.
То е, краще, якщо, наприклад, особа офіційно працевлаштована, майбутній боржник, то стягувати у відповідній долі. Е, Доля буде гарантована, тобто є, наприклад, певна заробітна плата, і, ну, наприклад, візьмемо до прикладу, дванадцять тисяч гривень отримує боржник офіційно на підприємстві заробітну плату, то одна четверта – це три тисячі гривень.
Угу. Угу.
Тобто гарантовано цю суму е, отримує стягувач в інтересах своєї неповнолітньої дитини.
Угу.
Ось.
Угу. Е, трошки по способи списання, вже м, трошки проговорили про добровільне, це коли з там, заробітної плати, з доходів автоматично, так, воно там знімається, ні?
Е, ні, не зовсім. Дозвольте, я трошки розкажу про добровільне, оскільки ми цю тему недостатньо висвітлили.
Угу. Так.
Е, добровільне стягнення аліментів ми можемо розуміти е, певними різноманітними способами. Наприклад, при добровільному стягненні аліментів, ось, наприклад, є там чоловік та дружина, або колишній чоловік та дружина.
Угу.
Якщо вони мають е, непогані відносини після розірвання шлюбу, або, або при шлюбі, так, але вже проживають окремо, дитина проживає разом з матір'ю.
Угу.
Якщо е, батько є сумлінною особою, е, офіційно працює або неофіційно працює, але у нього є певний дохід, то вони можуть між собою домовитися навіть в усному порядку, що він буде виплачувати якісь певні гроші для того, щоб підтримувати дитину, забезпечувати їй е, належний матеріальний стан, матеріальну підтримку і так далі, і тому подібне.
Угу.
Е, можливо, наприклад, якщо е, батьки між собою домовились, що е, аліменти мають, е, повинні мати якусь певну е, юридичну е, плоскость, так, е, юридичний вимір, то вони можуть звернутися до нотаріуса та укласти відповідний договір про способи виховання та сплату аліментів, зазначити там відповідну суму, і вже е, буде відповідний договір.
Угу. Угу.
Якщо він порушується, то нотаріус має право винести спеціальний документ під назвою «Виконавчий напис», е, який виноситься з метою стягнення заборгованості, безспірної заборгованості, у тому числі щодо сплати періодичних платежів, у тому числі аліментів.
Угу.
І цей виконавчий напис, відповідно до закону України про виконавче провадження, являється виконавчим документом, на підставі якого відкривається виконавче провадження та державним виконавцем або приватним виконавцем відбувається примусове стягнення грошових коштів. Це по-перше, це по-перше.
Угу.
Є ще добровільне виконання рішення суду. Це взагалі інша історія.
Угу.
Вона е, прописується, загальні положення її прописуються в законі України про виконавче провадження в статті сьомій, де зазначається, що, наприклад, якщо матір подала, наприклад, це до прикладу, це може бути не матір, це може батько подати, там, е, суб'єкти різні бувають щодо стягнення аліментів.
Угу. Угу.
І якщо, наприклад, е, Особа отримала рішення суду про стягнення аліментів на утримання дитини, то вона має право взяти виконавчий напис, не виконавчий напис, а виконавчий лист від суду щодо цього рішення суду та самостійно його подати до підприємства, установи або організації, де працює офіційно боржник, з метою самостійного стягнення аліментів.
Угу. Угу. Угу.
Це вважається з точки зору закону України про виконавче провадження добровільним виконанням рішення. Тобто подається до бухгалтерії відповідного підприємства виконавчий лист, разом з виконавчим листом додається заява стягувача, зазначаються реквізити, зазначаються паспортні дані, реквізити, в свою чергу, банківського рахунку, куди мають потрапляти грошові кошти.
Угу. Угу.
І вже потім підприємство самостійно за внутрішніми документами направляє ці грошові кошти е, стягувачу, тим самим зменшуючи заробітну плату особи. Або, наприклад, якщо е, особа отримує пенсію замість зарплати, то, тобто перебуває на обліку в пенсійному фонді, то в пенсійний фонд направляється цей виконавчий лист і стягуються аліменти з пенсійних виплат боржника.
Угу. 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 Угу.
Ось це розуміється як добровільне. І у разі, якщо е, вже існує якась певна заборгованість, але, напевно, скажімо так, але якщо існує певна заборгованість вже з аліментів, і це найчастіше трапляється, тому що аліменти починаються стягуватися через судове рішення з дати, коли подається позовна заява до суду, не з дати, коли виноситься рішення.
Угу.
Тобто має бути забезпечено вже стягнення аліментів, е, коли на момент винесення судом рішення про стягнення аліментів вже буде певна заборгованість. Ось. І тому найчастіше, в тому числі клієнти системи безоплатної правової допомоги, клієнти Одеського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, зачастіше звертаються вже до органів Державної виконавчої служби з метою вже примусового стягнення е, періодичних платежів.
Угу. Угу.
Ось так.
Е, тобто перший варіант – це такий варіант договору між ну, батьками виходить, так?
Так, так.
Це добровільний договір. А щодо примусового стягнення?
Примусове стягнення е, достатньо серйозна тема для розмови, і вона е, ускладнюється е, тима процесами та санкціями, які можуть накладатися на боржника у ході виконавчого провадження. Тобто, якщо особа, стягувач, обирає для себе шлях примусово стягувати аліменти, то вона має право звернутися до органу Державної виконавчої служби за місцезнаходженням відповідача в майбутньому боржника, який буде мати статус боржника, із заявою про пред'явлення виконавчого листа до виконання та про примусове виконання рішення.
Угу.
Тобто подається виконавчий лист в оригіналі, також подається інформація про розрахунковий рахунок, куди мають надсилатися гроші.
Угу.
Паспортні дані, зазначається е, мотивувальна підстава, чому, тобто є рішення суду, вимагальна частина, що прошу прийняти до виконання, відкрите виконавче провадження. І тоді е, державний виконавець, е, а точніше будемо говорити просто виконавець, тому що виконавці можуть бути і приватними. Виконавець на підставі закону України про виконавче провадження та керуючись інструкцією Міністерства юстиції номер п'ятсот дванадцять дріб п'ять відкриває виконавче провадження та розпочинає на підставі вже існуючої заборгованості примусово стягувати ці аліменти. Якщо, наприклад, розмір заборговані, розмір заборгованості вже перевищує розмір за чотири місяці, тобто вже більше, наприклад, якщо ми тоді з вами рахували три тисячі гривень, то вже якщо сума більше дванадцяти тисяч гривень заборгованість, то виконавець має винести ряд відповідних постанов, обмежуючих постанов, серед яких є постанова про заборону керування транспортними засобами, заборону про виїзд за межі України.
Угу. Угу.
Зараз тільки військовий час, так, воєнний стан, і всім чоловікам заборонено, в принципі, виїжджати за певних виключень.
Угу. Угу. Угу.
Але і в мирний час, тобто ці критерії всі працювали, всі працювали, обмежуючи постанови. Також там є, скажімо так, по дрібниці, по мелочі, постанови про заборону користуватися стрілецькою зброєю, мисливською зброєю, але, як ми розуміємо, що у нас не всі чоловіки, наприклад, можуть мати зброю, якою користуватись можуть заборонити.
Угу. Угу.
Ну, це таке. Наприклад, якщо заборгованість з аліментів, ну це вже плавно ми переходимо до відповідальності, тому що це і є примусове виконання, тому що виконавець таким чином стимулює боржника виплачувати аліменти у точний строк.
Так. Угу. Угу.
До речі, виконавець у ході виконавчого провадження також розраховує заборгованість, щомісячно розраховує заборгованість і повідомляє про це боржнику та стягувачу, про те, що яка сума, за який період і так далі.
Угу. Угу.
Відповідальність, можемо сказати, немала, неймовірно велика, тому що окрім ось цих обмежуючих постанов, наприклад, якщо є е, заборгованість зі сплати аліментів більше ніж за три місяці, то державний виконавець у тому числі е, зобов'язаний повідомити стягувача е, письмово про його право звернутися до органів досудового розслідування, а це органи Національної поліції, з метою відкриття кримінального провадження за статтею сто шістдесят чотири Кримінального кодексу України.
Угу.
Це злісне ухилення від сплати аліментів. Доказова база е, мала, е, її не потрібно там е, багато збирати.
Угу.
Е, це довідка про заборгованість зі сплати аліментів, де буде показано, що більше ніж за три місяці.
Розрахунок заборгованості, письмове повідомлення про право на звернення до органів досудового розслідування, і все, відкривається кримінальне провадження і особу притягують до кримінальної відповідальності. Це не такий ємкий процес, щоб витрачати на нього достатньо великий час. Також передбачається і адміністративна відповідальність за несплату аліментів.
Угу.
Дуже непропорційно, на мою думку, тому що кримінальна відповідальність, яка є за своєю санкцією суттєво сильнішою, аніж адміністративна, але кримінальна відповідальність наступає за законом через три місяці, тобто за заборгованість більше, ніж за три місяці, а адміністративна більше, ніж за півроку.
Угу.
Але є стаття сто сімдесят три з позначкою один Кодексу України про адмінправопорушення, протокол складає виконавець, протокол надсилається у триденний строк до е, суду, і суд вже виносить постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, накладає штраф на е, боржника, е, тим самим, по-перше, може стимулювати, а по-друге, може і додатково накидувати додаткову вагу, юридичну вагу, юридичну відповідальність.
Угу. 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 Угу.
І е, окремо потрібно сказати про те, що е, заборгованість може бути неабияки великою. Е, сімдесят перша стаття Закону України про виконавче провадження про стягнення аліментів зазначає, що у разі, наприклад, якщо е, боржник має заборгованість більше ніж за один рік, тобто ми зараз бачимо три тисячі гривень помножимо на дванадцять місяців, тридцять шість тисяч гривень.
Угу.
Якщо більше аніж тридцять шість тисяч гривень, то е, виконавець виносить постанову про стягнення штрафу у розмірі двадцять відсотків з суми заборгованості. Тобто, якщо е, сума заборгованості вже, наприклад, за тринадцятий місяць сягає тридцяти дев'яти тисяч гривень, то від тридцяти дев'яти тисяч гривень е, враховується двадцять відсотків і накидається на ось цю суму.
Угу. Угу.
Далі за два роки е, тридцять відсотків і за три роки п'ятдесят відсотків. Ось так.
Угу. Ця кримінальна відповідальність, вона може бути поряд з адміністративною, ну тобто це два в одному, чи вони не виключають одне одного?
А вже ж все може... Всі вони не виключають одне одного, вони можуть працювати в юридичному сенсі комплексно. Тобто особам, я ж кажу, особа має, скажімо так, великий спектр прав та можливостей впливати на боржника.
Угу.
Але ми маємо розуміти, що виконавці, в тому числі державні виконавці, вони можуть виконувати свою роботу неналежним чином. Тобто, наприклад, дуже траплялось багато випадків, коли виконавці неналежним чином або взагалі не складають ані розрахунки заборгованості, ані довідки про заборгованість. Навіть за першим запитом стягувача, відповідно там, до її заяви «прошу надати мені розрахунок заборгованості», можуть або взагалі його не надати, або нададуть, але е, є чітка форма розрахунку заборгованості, яка передбачена інструкцією Міністерства юстиції.
Угу. Угу.
Ось, і вони можуть суттєво її порушити, записати там аби як, щоб показати, так, ось за стільки місяців така заборгованість.
Угу.
Е, Можна говорити про те, що неправильно складена довідка може бути потенційно недопустимим доказом, наприклад, для е, притягнення боржника до кримінальної відповідальності. У тому числі, якщо, наприклад, наші клієнти безоплатної правової допомоги, е, скажімо так, прохають працівників, щоб ми складали заяви, підготовлювали їх, так, то ми е, просимо відноситись до цієї теми, до цього питання відповідально.
Угу.
Е, ми е, впливаємо на виконавців, також е, складаючи заяви відповідні нашим клієнтам, і врешті-решт е, намагаємося отримувати належні документи, належно складені.
Угу. Угу.
Ось.
А з яких видів доходів не е, знімаються аліменти, не, не розраховуються? Ну, якщо це офіційний, наприклад, там заробіток, то це зрозуміло. А якщо це там, ну, я не знаю, якісь неофіційне
Ну, дивіться, якщо е, з точки зору закону, з точки зору закону, е, якщо особа має неофіційний заробіток, то, то його немає.
або нестабільний заробіток.
Тобто, наприклад, якщо особа там працює десь там, не знаю, вантажником якимось або працює десь в іншому місці, де він офіційно не працевлаштований, тобто немає заносюючих відомостей до трудової книжки, немає наказів про прийняття на роботу, про розрахунки заробітної плати.
Угу. Угу.
Якщо все, заробітна плата передається в конвертах, тобто особа, особи немає на цьому підприємстві, де він працює фактично, то е, такого заробітку немає.
Угу.
Дуже багато трапляється випадків, коли стягувачі, які звертаються до безоплатної правової допомоги, вони повідомляють нам на етапі консультування або на етапі складення вже процесуальних документів в рамках надання безоплатної вторинної правової допомоги, вони нам повідомляють про те, що у особи немає офіційного е, заробітку, немає офіційного доходу.
Угу.
Тобто він з точки зору закону, з погляду е, податкової служби, він чистий, він нічого не має.
Угу.
Е, закон і тут, в принципі, передбачив певні механізми, яким чином розраховувати. Тому що, наприклад, особа подала на стягнення аліментів на утримання неповнолітньої дитини у розмірі однієї четвертої з офіційного доходу або заробітку.
Угу.
А як виникає питання, як цей рівень розраховувати і як отримувати одну четверту?
Угу.
І тому та ж інструкція з організації примусового виконання рішень, затверджена Міністерством юстиції номер п'ятсот дванадцять дріб п'ять, зазначила, що у разі, якщо при розрахунку заборгованості зі сплати аліментів виконавець не бачить, що боржник працює офіційно, тобто має відповідно офіційну заробітну плату, з якої можна вираховувати одну четверту, або не має іншого доходу у вигляді соціальної допомоги, пенсії, то він вираховує, виходячи із розуміння середньомісячної заробітної плати у даній місцевості.
Угу.
Дуже цікаве питання у даній місцевості. До сих пір ми навіть направляли одного разу запит до Міністерства юстиції, самостійно направляли.
Угу.
Нам не відповіли, що таке дана місцевість.
То це регіон, місто, я не знаю.
Ми...
Так, е, у нас були такі ситуації, такі випадки, коли ми, е, е, аналізуючи ситуацію з нашими клієнтами, наших клієнтів, е, скажімо так, доходили до такого висновку, що одні виконавці, наприклад, бачать, що у даній місцевості е, будемо вираховувати те, що по місту Одеса, наприклад.
Угу. Угу.
Е, інші виконавці визначають по Одеській області. А це можуть бути різні суми, тому що суми у кожних містах не зовсім однакові, навіть в межах області.
Ну так.
А тому ми можемо отримати не той середній показник, який можемо по області отримуємо, який можемо отримати по місту Одеси.
Угу.
Ось, і тому це ось таким чином визначається.
Угу.
Міністерство юстиції не може дати зараз якоїсь конкретної чіткої відповіді про те, що таке дана місцевість. Ось.
Угу.
А тому о, нашим клієнтам ми просто зазначаємо, роз'яснюємо про те, що, е, скоріш за все, е, у разі е, відсутності офіційного заробітку майбутнього боржника, то одна четверта буде вираховуватись з е, середнього доходу по регіону, по Одеській області.
Угу.
Ось так.
А взагалі, на який е, термін, строк призначаються ну, такий вид виплат аліментів?
Знову ж таки, потрібно класифікувати строки по видам цих аліментів. Якщо аліменти на утримання неповнолітньої дитини, вони виплачуються до вісімнадцяти років. Але це, до речі, інша особливість цього питання. Якщо дитині виповнюється вже вісімнадцять років, і при цьому, що якщо залишається заборгованість зі сплати, це не означає, що все, вісімнадцять років виповнилося, виконавче провадження закривається.
Угу.
Ні.
Борг платити не треба, так.
Так. Так, десь хтось може таке думати, але це неправда. Виконавче провадження залишається, навіть більше скажу, що воно може бути все ж таки закрите, але може бути відкрите інше виконавче провадження про стягнення заборгованості зі сплати аліментів.
Угу.
Тобто, перше, це до вісімнадцяти років. Наприклад, якщо є повнолітня донька або син, які продовжують навчання, то він, ним, їм виплачуються аліменти до двадцяти трьох років.
Угу.
Так. Е, якщо, е, наприклад, дитина з інвалідністю, так, вона вже повнолітня, але вона з інвалідністю, донька або син.
Угу.
До речі, дуже некоректно називати повнолітня дитина. Дитина не може бути повнолітньою.
Угу.
Є таке поняття, як повнолітня донька та повнолітній син. Якщо повнолітня донька або повнолітній син е, є, є особами з інвалідністю, то аліменти можуть бути призначені довічно.
Угу. Угу.
І аліменти на утримання непрацездатних батьків – це аліменти, які також, по суті, виплачуються довічно, тобто до смерті таких батьків. Ось так.
Угу. Угу. А в якому випадку взагалі можливе скасування або, я не знаю, перегляд рішення щодо стягнення аліментів?
О, ситуація наступна. Е, вона різнобічна. Е, в першу чергу, що е, більш так ярко е, та насичено трапляється в очі в законодавстві, це те, що аліменти можуть скасуватися на підставі е, безоплатного передання е, дитині або в інтересах дитині матері, наприклад, так, знову ж таки, е, нерухомого майна.
Угу. Угу.
Та, наприклад, якщо боржник е, володіє квартирою або земельною ділянкою, у нас є цивільний кодекс, де чітко зазначається, що таке нерухоме майно.
Угу.
Нерухоме майно може бути квартира, будинок, присадибна ділянка, земельна ділянка, е, нежитлові приміщення тощо.
Угу.
І якщо е, особа передає це нерухоме майно в рамках, наприклад, договору дарування, або може бути заключений спеціальний договір на скасування аліментів, то аліменти можуть бути скасовані за умови, якщо дитині буде передане нерухоме майно у дарунок замість аліментів, умовно кажучи.
Угу. Угу. Угу.
Це перший момент. По-друге, трапляються такі випадки, коли, наприклад, дитина народжується від іншого батька, але жінка перебуває у шлюбі з іншим чоловіком, зі своїм чоловіком, який не є біологічним батьком дитини.
Угу. Угу.
А вже ж при народженні, якщо дитина народжується у шлюбі, вона вважається такою, що вона походить від своїх батьків подружжя.
Угу.
Подружжя, так, а батько інший, біологічний. І тому, у разі, якщо особі відомо про те, що він вже йому стало відомо про те, що дитина не його, він не є біологічним її батьком, то він має право подати позовну заяву про виключення запису про батька дитини з актового запису про народження дитини.
Угу.
І за фактом, якщо на нього вже є рішення про стягнення аліментів, наприклад, якщо там особа, ну, захотіла так, розуміючи, усвідомлюючи те, що він взагалі не є батьком, але все ж таки подала, такі випадки, е, на щастя, трапляються не так часто, е, то він має право подати таку позовну заяву.
Угу.
Якщо рішення суду є позитивним, виключаються записи, то можна також скасувати аліменти, тому що він вже не є з юридичної точки зору батьком, а тому не зобов'язаний за статтею сто вісімдесят Сімейного кодексу України її утримувати до повноліття.
Угу. Угу.
Ось таким чином.
Як взагалі довго триває процедура там формування документів, всіх цих справок на подання, ну, на стягнення аліментів?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про конкретне складання позовних заяв або заяв про видачу судового наказу, таким чином також можна стягнути аліменти через специфічне наказне провадження, передбачене Цивільним процесуальним кодексом, то все залежить в тому числі від швидкості та певних індивідуальних обставин, в яких перебуває стягувач, і від швидкості майбутнього стягувача. Наприклад, для того, щоб стягнути аліменти, На утримання дитини потрібно, е, скажімо так, притримуватися деяких критеріїв. Ну, з-поміж документів, які ідентифікують особу, там паспорт, ідентифікаційний код стягувача, е, поміж е, свідоцтва про народження дитини, що засвідчує факт родинних відносин між батьком, юридично офіційний факт між батьком та матір'ю, потрібно також мати і інші документи.
Угу. Угу.
У тому числі, та е, взагалі не варто оминати цей документ увагою, це документ, який підтверджує факт спільного проживання дитини разом із стягувачем. Чому? В Сімейному кодексі прописується, що право на аліменти має той з батьків, з ким проживає дитина, від того з батьків, який проживає окремо. Тобто та особа, з якою проживає дитина, матір або батько, вони мають право на аліменти, тому що вони вже за замовчуванням, за стандартом, вони вже її утримують. І самостійно цього зробити не можуть, а тому просять аліментні платежі від того, хто проживає окремо.
Угу.
І е, тому е, дуже варто і необхідно е, для складання позовної заяви мати, наприклад, відомості про зареєстрованих осіб у житловому приміщенні. Зазначений документ видається е, ЦНАПами, центрами з надання адміністративних послуг.
Угу.
Або у разі, якщо дуже е, часто трапляються такі випадки, коли дитина, е, наприклад, зареєстрована з батьком, але проживає фактично з матір'ю е, на певній житловій площі і не прописана з матір'ю, знову ж таки.
Угу.
І е, тут можна е, озброїтися актами про спільне проживання. Е, акти підписуються трьома сусідами, не менше як трьома сусідами, які підтверджують факт, що дитина дійсно, е, дійсно з такого-то часу по теперішній час проживає разом з матір'ю.
Угу.
Е, цей акт підписується трьома сусідами та е, затверджується, навіть не затверджується, а там також, скажімо так, впливає, накладує е, печать, е, наприклад, е, О С Б Б або ЖЕК, е, в залежності від е, характеру домоуправління, того домоуправління, де проживає матір, наприклад, або батько зі своєю дитиною, які хочуть стягнути аліменти.
Угу. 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 Угу.
Також трапляються випадки, коли дитина може народжуватися не у шлюбі. І, наприклад, якщо дитина народжується не у шлюбі, то її мають визнати батько та матір за спільною заявою, яка надається у орган РАЦ, у реєстрацію актів цивільного стану, тобто складається заява.
Угу. Угу.
Але е, у свідоцтві про народження конкретно не пишеться, що так, він дійсно є батьком, незалежно від того, що він не був у шлюбі разом із матір'ю.
Угу.
Тому в таких випадках додатковим документом е, для суду знадобиться повний витяг з Державного реєстру актів цивільного стану про народження дитини, де буде зазначатися, що точно з юридичної точки зору батько такий-то, такий-то, чому він став батьком, е, підстава внесення інформації до актового запису, спільна заява матері та батька про е, визнання дитини.
Угу.
Угу.
Ось. І це, в принципі, все. По- Факультативно можна мати і копії, наприклад, паспорту та коду відповідача. І, в принципі, цього достатньо для того, щоб стягнути аліменти. Судовий збір не оплачується в таких випадках.
Угу.
Стаття п'ята Закону України про судовий збір звільняє е, позивача від сплати е, судового збору за позов про стягнення аліментів. Тому, по суті, це безкоштовна процедура через судовий порядок.
Е, попросити там, чи бути ініціатором стягнення аліментів може бути опікун, там бабуся чи дідусь, хто зараз тримає опіку над дитиною, але там батько чи матір.
Кожна ситуація має, кожна ситуація має індивідуальні особливості. Тут не можна сказати, ну, в принципі, так, можливо, так, дійсно, але е, також потрібно дивитися на індивідуальні моменти.
Консультації на цю тему і взагалі по цій справі як тривають?
Е, в якому сенсі, як вони тривають?
Ну, чи приймає центр зараз людей і взагалі чи ця тема охоплюється?
Ну, дійсно охоплюються, належним чином охоплюються. Ми надаємо консультації, роз'яснення, Одеський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, територіальні сектори. Ми е, на належному рівні компетентно консультуємо клієнтів, які звертаються, як і стягувачі, так і боржники. Е, також продовжується робота з надання безоплатної вторинної правової допомоги, яка полягає у складенні позовних заяв, заяв про видачу судового наказу про стягнення аліментів, на утримання неповнолітніх дітей, на утримання непрацездатних батьків, повнолітніх доньок та синів, які продовжують навчання, до прикладу. Продовжуємо роботу над здійсненням представництва інтересів у судових інстанціях. Все, все працює, незважаючи на воєнний стан, на, на жаль, дуже тяжку ситуацію в нашій країні, все працює належним чином, як годинник.
Угу.
Намагаємося, стараємося надавати своєчасно, компетентно та належно правову допомогу.
Добре. Я вам дякую за консультацію і нагадаю, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.